Слухай, дивлячись твої кліпи, завжди помічаєш, що в тебе кожен рух артиста в такт.
Моя правда непроста.
Сьогодні у світі, де утримання уваги глядачів є новою валютою, режисура монтажу стала однією з найзатребуваніших навиків. Монтажники зараз потрібні скрізь, від реклами до YouTube та соцмереж, кіно. Ваші навики можуть стати важливим стартом для стабільної і дохідної кар'єри. Я запрошую тебе на курс монтажу. Якщо ви мрієте створювати динамічні кліпи, робити складні історії зрозумілими і вміти утримувати увагу глядача з першої секунди, цей курс саме для вас. Монтаж – це те, що відкриває двері до справжньої творчості, свободи. Саме завдяки монтажу я зміг вирватися у вільне плавання, і ось вже понад триста п'ятдесят тисяч людей підтримують мене, ставши моїми підписниками в соцмережах. Монтаж дозволяє створювати справжню магію, магію, яка дозволяє з кадрів, які роками лежали без діла, перетворитись на повноцінний відеоряд для пісні. І ніхто навіть не звертає уваги, що співачка в кліпі не заспівала жодного слова з пісні. І це не випадковість, уваги не звертають тому, що ми її направили в інший бік. В цьому і є могутність монтажу. Ви можете свідомо керувати увагою глядачів та доносити їм потрібні наративи. І, до речі, цей кліп вже переглянули більше п'яти мільйонів разів. Реальні кадри можуть переплітатися з графікою, створюючи інший світ, якого насправді не існує. При вдалому поєднанні таких речей ми можемо створити ілюзію того, що все, що бачить глядач, здається йому реальним. Тоді на Київському морі можуть виростати хвилі вище за людину, приміщення може повністю утопати у воді, а камера іноді долає простір і піднімається високо над хмарами.
Ну так монтують в Голлівуді, так роблять кліпи за кордоном. А ти в Україні хочеш зробити таку історію.
Ось таких геніальних режисерів.
Я тобі напишу, що ти просто геніальна, класна людина і творча, неймовірно геніальна людина так само.
Ми вогні по всій землі, ми кохання маяки, треба встати і йти. Небо за нас.
Україна переможе!
Те, як ти структуровано подаєш інформацію і допомагаєш, тобі щиро вдячний.
Можливо, для початківця кліпмейкера від Волгонський в ефірі Київ.
Е, ну, я раджу не боятися труднощів, я раджу постійно людям розвиватися. Не вірте в слово «не виходить», не вірте в слово «не вийде там» або е, «я не зможу». Ти зможеш все, е, ми зможемо все, ми, якщо ми віримо в себе. Я впевнений в цьому.
Наш курс побудований на основі програми DaVinci, платформа, що дозволяє не лише монтувати, а й додавати професійну кольорокорекцію. Як режисер, який сам перейшов з прем'єр, я розумію, наскільки вірним колись було це некомфортне через банальну звичку рішення. Зате тепер я майже все роблю не в трьох, а в одній програмі, до того ж якісніше, швидше і інтуїтивніше.
Who needs a busboy now
Хоча Premiere та After Effects я знаю не гірше, ніж DaVinci. Все це я кажу, порівнюючи досвід роботи там і там. А як можна підсилювати гумор на монтажі?
Записав пісню, зняв кліп, і потім ти монетизуєш це на корпоративі або на партійному з'їзді, або що.
Ну,
Оце у нас схема. Вона теж, ну, так, вже є?
За три місяці ми станемо командою, яка ділитиметься досвідом, практикуватиметься та допомагатиме одне одному на шляху до успіху.
Давай грати в гру.
Що за гра? Сволочі, ненавижу вас. Воно смердить, курва! А що, та що ви ржете? Що вам так смішно?
Три місяці інтенсивного навчання ми будемо бачитись по два рази на тиждень та щодня спілкуватися в закритій телеграм-групі.
Це було таке, да, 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 сто років назад.
Після завершення курсу ви не тільки отримаєте сертифікати, у вашому портфоліо буде вже три унікальних відеороботи, серед яких справжній кліп. Я практик і діючий кліпмейкер, який ділитиметься з вами своїм реальним досвідом.
Надо буде собі з такою тканюшкою пониряти.
Ми навчимося говорити мовою кіно та розповідати історії так, щоб глядач не зміг відірватися від екрану. Уявіть, кожен ваш задум можна втілити на екрані, кожен кадр, кожен звук, кожна емоція, яку ви хочете передати, стане реальністю. І так, ця професія може подарувати вам свободу, щастя і справжню творчу реалізацію. Приєднуйтеся до курсу режисер монтажу, створюйте, навчайтеся, практикуйтеся та починайте свій шлях у світі монтажу разом зі мною. Записуйтеся на курс вже сьогодні, хай ваші мрії стають реальністю та втілюються на екрані.
Там, де є творчість і талант, там завжди буде успіх, якщо над цим талантом працювати. Кажеш?
Гей, іди на сюди. Я тобі хочу дещо.
Юбку задрать?
Ця любов мене, пам'ятай одне.
Ховайтеся. Дві хвилини перерва. Клас, молодці, дуже круто, умнічки просто. Такі класні кадрики.
Все. Ми з тобою мали все.
До зустрічі на курсі.